Додому через 8 десятиліть. До Національного художнього музею України у Києві повернули унікальну картину, викрадену під час Другої світової. Портрет вважався втраченим, але як удалося знайти картину і головне, як її повернули, про це саме наш сюжет.
Перед нами зображена конкретна людина Юзефа Чечель, яка насправді зовсім недалеко проживала біля нашого музею і з відомої родини Чечелів.
Жіночий портрет живописець Владислав Галімський написав ще наприкінці 19 століття. У 1945-му гітлерівські окупанти вивезли картину з Києва.
Насправді твори Галімського, вони достатньо рідкісні на ринку, і їхня вартість не менше 20-40 тисяч євро. Тобто це достатньо цінний твір, насправді.
З часів Другої світової портрет вважався зниклим безвісти. У 2018-му на одному з аукціонів у німецькому Штутгарті роботу випадково помітила працівниця Київського музею. Її виставили на продаж, але дані про покупця залишилися невідомими. У музеї почали пошукову роботу.
Ми зразу звернулися офіційним листом до цього аукціону, але перед тим, звісно, зробили всі скріни з їхнього інтернет-порталу. Як тільки вони отримали наш лист, вони зразу почистили всю свою базу і всю інформацію стерли. Ми звернулися до Міністерства культури, ми зверталися до Інтерполу. Тільки в 22-му році почався рух, коли до цього нашого процесу доєдналася Служба зовнішньої розвідки України.
Саме службі зовнішньої розвідки вдалося ідентифікувати покупця. Ним виявився громадянин Білорусі.
Ця людина знала, що вона купує нелегальний твір. Ну а далі вже була така співпраця, скажімо, ну не співпраця, а перемовини служби розвідки із цією людиною.
В роки Другої світової з фондів Національного художнього музею України було вивезено понад 65 тисяч експонатів, зазначають у Міністерстві культури. Жіночий портрет Галімського – перший твір із довоєнної колекції музею, який за наших часів вдалося повернути додому. Втім, в умовах повномасштабної російської агресії ми знову втрачаємо свою культурну спадщину.
Ми знаємо, що 35 тисяч, біля 35 тисяч предметів були вкрадені і зникли з Херсонської області. Це я кажу за останній період, період саме от повномасштабного вторгнення, саме тільки по Херсону.
Процес повернення втрачених предметів культурної спадщини – справа кропітка і може тривати десятиліттями. Проте Україна готова йти цим шляхом, нехай навіть повільними кроками.
Вдалим прикладом теж була співпраця з податковою таможеною службою Естонської Республіки.
Це коли було повернуто більш ніж 270 артефактів саме різного періоду, в тому числі і скіфське золото, і давньогрецькі предмети. Також американська сторона передала нам 4 предмети археології, це шаблі. Тобто у нас є і Нідерланди, Естонія, Центральна Європа і США активно співпрацюють з Україною щодо повернення культурних цінностей.
Нині в Україні працюють кілька реєстрів, до яких вносять музейні експонати, викрадені під час війн. Процес пошуків триває безперервно, і кожна знайдена картина чи артефакт – це ще один крок до відновлення історичної справедливості. Анастасія Плишок, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.